Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите. Доброго дня, будь ласка, відгукніться хтось, чи чуєте ви мене, бачите?
Добрий день, чую, бачу.
Дякую.
Мені хоч були сказали, що
Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Що?
Є.
Є, є.
Бачу. Громадськість. Великобичківська селищна рада, ви представляєте громадськість?
Так. І є в нас тут представник громадськості.
Дякую.
Данило.
Отже, тоді діємо наступним чином. Ще 5 хвилиночок даємо можливість іншим представникам громадськості підключитися до наших слухань і будемо розпочинати через 5 хвилин. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. В нас вже 12 година 10 хвилин. Сподіваюсь, всі, хто хотів підключитися, вже підключився. Давайте будемо розпочинати.
Сьогодні в нас 21 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Погарь» стосовно планованої діяльності, продовження розробки зеленокам'яного родовища туфів та вироблення з них щебню для задоволення потреб будівельної галузі, мешканців району та області у високоякісній сировині для будівельних робіт. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. <clears throat> До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, який, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Крім того, хочу наголосити, що якщо у місті, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте подбати про свою безпеку, перейти в безпечне місце або в укриття. У такому разі я вас попрошу включити мікрофон, озвучити, що у вас оголошено повітряну тривогу. Ми дочекаємось, поки ви перейдете в безпечне місце, та будемо продовжувати наші громадські слухання. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до планованої діяльності.
Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Погарь», що передбачає продовження розробки зеленокам'яного родовища туфів та вироблення з них щебню для задоволення потреб будівельної галузі, мешканців району та області у високоякісній сировині для будівельних робіт. Коротко розкажу вам про хід даної процедури. 15 серпня 2024 року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля була розпочата процедура оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. А я попрошу учасників відключити мікрофони, щоб ми не заважали зараз один одному. Будь ласка, пане Олександр. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило, проте вони були подані безпосередньо засобами реєстру. 29 січня 2025 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з ОВД, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та завантажено оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 5 березня 2025 року. Повідомлення та оголошення розміщено відповідно до вимог закону, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті номер 9 оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин ми надамо представникам суб'єкта господарювання для представлення планованої діяльності. Далі почнуться обговорення у форматі запитання, зауваження, пропозиції від представників громадськості, відповіді від суб'єкта господарювання. Усі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження, пропозиції, ставити запитання усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження, пропозиції суб'єкту господарювання щодо діяльності, яку він сьогодні презентує. Якщо представник суб'єкта зможе вам надати відповіді на ваші поставлені запитання, він це зробить під час громадських слухань. Якщо ж він не зможе надати вам відповіді на поставлені запитання, суб'єкт господарювання має право це зробити письмово у визначений законодавством термін, а саме 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. У такому разі я звертаюся до громадськості, якщо ви не отримаєте відповіді на ваші запитання під час громадських слухань, зазначте, будь ласка, ці запитання в чаті і обов'язково в чаті напишіть адресу електронну або поштову, на яку суб'єкт господарювання зможе вам надати письмову відповіді.
Крім того, хочу звернути вашу увагу, що під час даних громадських слухань жодних рішень щодо видачі або відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля не приймається. Також громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості щодо планованої діяльності та врахування всіх зауважень та пропозицій. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представникам суб'єкта господарювання. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь та починайте вашу доповідь.
Добрий день всім. Мене звати Ігор Шукай. Можете мене так умовно сам себе вітаю. Мене це 40-ве громадське слухання з ОВД. 40-ве. З них 38 я провів офлайн, і притом з них 38 разів головував. Тобто маю величезний досвід заходу України об'їхав весь. Зараз оце другий раз, це мене так випало, що офлайн. Онлайн, вибачте. Це ми почали свою роботу із фірмою «Погарь» у 22-му році, коли прийшли і провели обстеження, ну вже робота вже ж існувала там, провели обстеження ґрунтів, провели обстеження спонтанної рослинності, провели обстеження фауни, тобто флори і фауни, спонтанної флори, так що виросла там, ну, самостійно, і фауни. В процесі цих обстежень нами не було встановлено і не було визначено охоронюваних видів рослин і фауни, які би підлягали би статусу охоронних будь-яких міжнародних зобов'язань держави України, або ж у межах держави України, червонокнижних видів або регіонально рідкісних видів, не було встановлено. В процесі розробки, вже безпосередньо в процесі розробки з оцінки, звіту з оцінки впливу на довкілля даного зеленокам'янського кар'єру, ми провели регулярне обстеження території, де планується проведення планованої діяльності фірми по розробці цього кар'єру. Потім провели детальний аналіз, покомпонентний детальний аналіз всіх компонентів ландшафту з визначення тих чи інших негативних чинників, які впливають на навколишні, на компоненти ландшафту, розпочинаючи від повітря, рослинного, тваринного світу, ґрунтів, прилеглих вод і шумове забруднення. Шумове забруднення і світлове, шумове і радіаційне забруднення навколишнього середовища. Це ми провели і навели результати у досліджень у у звіті. За результатами наших досліджень, таких детальних, що ми провели на території кар'єру і місця по переробці добутого, ну, кар'єрного матеріалу на продукцію для реалізації, ми не встановили таких чинників, які би випливали більше, ніж нормативних у межах встановлених державою Україна зобов'язань, які би порушували би ті чи інші закони, і вони всі вважаються як допустимі. Тому ми зробили такі пропозиції, що пропозиції наші полягають в тому, щоб ті чинники, які виникають негативні, вони будуть компенсовані в процесі по закінченню робіт і будуть в процесі розробки, закінчення розробки даного кар'єру будуть компенсовані відповідно фірмі. Ми рекомендуємо до міністерства, звертаємося з таким проханням про продовження планованої діяльності Зеленокам'янського кар'єру по видобутку туфових матеріалів і виробітку з них щебню. Оце таке мене коротко все. Може, у кого виникають питання, прошу, я, тому я компетентний, я можу відповісти.
Дякую представнику суб'єкта за доповідь. Чи буде ще у когось з представників суб'єкта доповнення якісь до доповіді, чи ми можемо переходити до наступного нашого етапу, до обговорення? Я так розумію, тиша, ніхто не хоче доповнювати. Добре, тоді ми переходимо до наступного етапу відповідно до порядку денного, до обговорення планованої діяльності. Зараз я звертаюся до представників громадськості. Чи є у вас запитання, зауваження, пропозиції до суб'єкта господарювання щодо діяльності, яку він сьогодні презентує? Ви можете надавати запитання усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Будь ласка, або піднімайте руки, або включайте мікрофон. Я буду вам по черзі давати можливість висловитись, надати ваші зауваження. Будь ласка.
Немає запитань.
Так, будь ласка.
Немає.
Немає, да, у Великобичківської селищної? Угу.
Немає, немає.
Дякую. Є ще в нас учасники, які можуть задати запитання. Якщо є у вас запитання, зауваження, пропозиції до суб'єкта, будь ласка, у вас є така можливість зараз їх висловити. <clears throat> Суб'єкт вам надасть відповідь, якщо зможе, або прокоментує.
Піднятих рук в чаті я не бачу, зауважень, запитань, пропозицій також не бачу. Ну, якщо у громадськості немає до суб'єкта господарювання запитань, зауважень, пропозицій, тоді я пропоную підбивати підсумки наших громадських слухань. У нас на 12 годину 23 хвилини на громадських слуханнях присутні семеро учасників. З них є представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, є представники суб'єкта господарювання, також є представники громадськості. Запитань, зауважень, пропозицій у громадськості не було, ну, по крайній мірі, їх не було висловлено, тому і відповіді не потребувалися. Повторно хочу звернути вашу увагу на те, що громадське обговорення даної планованої діяльності буде тривати по 5 березня 2025 року. Протягом цього часу у всіх зацікавлених осіб є можливість надавати письмові зауваження та пропозиції безпосередньо до Міндовкілля, які будуть розглянуті під час розгляду матеріалів з оцінки впливу на довкілля. Хід наших громадських слухань буде зафіксовано в протоколі, і протоколи, відеозапис будуть викладені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Погарь» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження розробки зеленокам'яного родовища туфів та вироблення з них щебню для задоволення потреб будівельної галузі, мешканців району та області у високоякісній сировині для будівельних робіт. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення. Дякую, до побачення.